1937. Тіні імен.
Серед імен, які закарбовані в історії української культури болем і величчю, є ім'я Михайла Ялового. Він був поетом, прозаїком, драматургом, але насамперед громадським діячем і дуже щирим і дбайливим товаришем. Яловий писав під псевдонімами Михайло Красний та Юліан Шпол. Постать цього українського письменника настільки забута, що тривалий час Юліан Шпол та Михайло Яловий вважались двома різними особами. Він народився 5 червня 1895 року в селищі Дар-Надєжда на Полтавщині, нині це Харківська область, в сім'ї волосного писаря. В 1916 році закінчив Миргородську гімназію і вступив на медичний факультет Київського університету. Ставши студентом, майже одразу потрапив у вир революційних подій. Не розмірковуючи, став членом партії соціалістів-революціонерів, яка захищала інтереси селянства. 1918 року партія розкололась, і Яловий згодом пішов у ліве крило боротьбистів, які стояли за світову революцію і створення Всесвітньої федерації республік, але зі збереженням української державності. Після лютневої революції Яловий повернувся в рідні краї, де проводив агітацію серед селян і був обраний головою революційного комітету. За дорученням боротьбістів у роки громадянської війни він вів підпільну роботу в Одесі, на Херсонщині, в Галичині. У цей період він паралельно працював редактором газети «Селянин і робітник». Його приваблювали ідеї соціальної справедливості, рівності та захисту селянства. Саме тому на початку своєї творчості та громадської діяльності він симпатизував комуністичним ідеям. Після встановлення радянської влади разом з Василем Блакитним видавав газету «Боротьба». В 1920 році вступив до КПБУ і деякий час перебував у Москві як представник українського уряду. У 1921 році разом з Михайлом Семенком та Василем Олешком заснував ударну групу поетів-футуристів. В цей час Михайло Яловий вже жив у Харкові і був активно занурений у літературне життя міста. У 1925-му разом з Олексою Слюсаренком та Миколою Бажаном переходить до Гарту, а вже наприкінці цього року спільно з Миколою Хвильовим, Майком Йогансеном, Миколою Кулішем та іншими митцями створює власну вільну академію пролетарської літератури «Вапліте», ставши її першим президентом.
Вапліте вважали центром українського відродження 20-х років ХХ століття. І у нього було очевидно гасло «Геть від Москви». Яловий активно відстоював засади Вапліте і стосунки між українською і російською літературами. Разом із друзями Майком Йогансеном і Миколою Хвильовим він працював у Державній комісії над створенням нового українського правопису. Під псевдонімом Юліан Шпол, під впливом свого друга Миколи Хвильового, Яловий спробував себе у романтичній прозі і створив роман «Золоті лисенята». Це перший формалістичний український роман. Він вважається першим романом-квестом, що поєднує елементи авантюрної прози, психологічної драми та революційної романтики. Тема революції висвітлюється в усіх його творах насправді. Він активно підтримував революційні ідеї, особливо в перші роки після Жовтневої революції. Але з часом його погляди еволюціонували від романтичного захоплення до гіркого розчарування. Разом із Миколою Хвильовим Яловий мріяв про майбутнє, де панує свобода, творчість і національна гідність. За добу Вапліте Яловий почав критикувати радянську систему за придушення творчості та національної самобутності. Його твори стали більш алегоричними, наповненими символізмом і прихованої критики. І саме у романі «Золоті лисенята» він показав складність революційного перетворення, змалювавши героїв, які стискаються з моральними дилемами, розчаруваннями і втратою ідеалів. Окрім літератури, Михайло Яловий також був залучений до роботи у новому мистецтві кінематографу в ролі сценариста. Він був членом легендарного всеукраїнського фотокіноуправління, яке об'єднало українських митців того часу в спробах говорити мовою кіно. Засновано було в 1922 році і працювало автономно від Москви. У 1927 році на кінофабриці в Одесі Яловий розпочав роботу в ролі сценариста над художнім фільмом «Василина», інша назва «Бурлачка», за твором Івана Нечуя-Левицького. Варто зауважити, що режисером фільму був учень Леся Курбаса, талановитий Фавст Лопатинський, а художником-постановником фільму архітектор та художник-модерніст Василь Кричевський.
Коли стрічка вийшла на екрани в 1928 році, московські видання відгукнулись на неї критичними рецензіями. Згодом у картині «Василина» помітили вже реакціонізм і націоналізм. Ще з середини 20-х років стосунки українського мистецтва з Москвою ускладнювались, а в 1926 році Сталін звернувся до генерального секретаря ЦК КПБУ з критикою та осудом національних тенденцій у лавах українських комуністів. І за кілька років партія почала забирати автономію у організації, і до небезпечних фільмів потрапила й Василина. Згодом у Харкові відбувся судовий процес над так званими членами СВУ, Спілки визволення України, наслідком якого стала велика кількість вироків українській інтелігенції. Цей процес фактично розпочав хвилю репресій. У Харкові Михайло Яловий жив у будинку «Слово», квартира номер 30, третій під'їзд третього поверху. У його квартиру прийшли в ніч з 12 на 13 травня 1933 року. У справі, за якого його арештували, йшлося про те, що він зі своїми колегами створили терористичну групу і звинуватили у шпигунстві, мовляв, він передавав матеріали в польське консульство. А також мав доручення підготувати замах на товариша Постишева. Це був російський партійний пропагандист і один з організаторів репресій 37-38 років, Голодомору 32-33 років і, до слова, також ініціатор створення радянського свята Новий год замість Різдва. Михайло Яловий вини не визнавав, але репресивна машина вже була запущена, і ніхто ні на які факти вже не зважав. Суд спочатку виніс вирок 10 років позбавлення волі, а через 4 роки Яловому призначили розстріл. Найвищу міру покарання виконали 27 листопада 1937 року в урочищі Сандормох, де його вбили разом з іншими митцями. Михайло Яловий належить до когорти митців розстріляного відродження, і його доля, на жаль, була типовою та трагічною. Арешт, надумані звинувачення, заслання, розстріл, а через роки – реабілітація.